Чарівничка глянула у шибку, я за колючка, та заснула швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, що він прийде, Якщо будеш ти добрим до людей. Святий Отче Миколаю, до нас в гості завітай, і у цю чудову днину помолись за Україну.
Хай закінчиться війна, що біду нам принесла, хай сирени не лунають, наших діток не лякають.
Ми не просимо багато, хай прийде додому тато. Його рідні так чекають, в нього захисту благають. Вірим, ти маєш змогу принести нам перемогу, збережи наш рідний край, даруй мир нам, Миколай.
Миколай прийшов, а місто заніміло. Дощ лягає тихий на зруйновані двори. Тут колись дзвеніло світле, тепле диво, а тепер лиш попіл, згарища, горби. Він присів на камінь, прихилив долоні, у мішку дарунки, та кому віддать? Холод від руїнів стукає у скроні, спогади про діток те, що не віднять. І шепоче ніжно в темряву морозну, я прийду іще раз, лиш живіть, малі. Хай війна навіки, чорна та тривожна, не вбиває людство на святій землі.
Де ти, святий Миколаю? Ми тебе так чекаємо. Діти і старші люди тебе виглядають всюди. В Києві, Сумах, у Львові просять лише любові. Просять тебе крізь вірші в Харкові і Запоріжжі. Воїни і їх командири, цілі доми і квартири, всі, що піднялися в небо, вірять, як ми у тебе. Я говорив з солдатом, що був уже тричі татом, і там, під Покровським краєм, він також тебе чекає. Ти бачив наш біль і попіл, Дніпро, Кривий Ріг, Тернопіль і сльози Дніпра, Дунаю, ти бачив, святий Миколаю. Прийми цю молитву щиру, нічого не просим, крім миру. Ми тебе так чекаємо, прийди, святий Миколаю.